Ви слухаєте Трансвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манґі. Василина Суходольська з Закарпаття шле вітання Василині Губарич, яка народилася 21 лютого. Хто Господа любить, ненавидьте зло. Хто рятує душі святих своїх, той визволить їх із руки несправедливих. Когда ты рядом, мой Бог, дорогой, мне на душе легко и спокойно, о, как люблю я свято! образ твой Твоей любви Я, Господь, недостоин Я, Господь, недостой. Как же понять мне любовь твою, Боже, Что-то на свете дороже, Этой любви, что ты мне, что ты мне подарил. Боже, прошу, ты меня не оставь. Сердце наполни своей благодатью. Что в моей жизни не так ты исправь, Буду тебя день и ночь прославлять я, День и ночь прославлять я. же понять мне любовь твою, Боже, Ты мне прекрасное небо открыл. Есть ли хоть что-то на свете дороже этой любви, что ты мне, что ты Ярославу Іванівну Потапенко з Вінницької області вітають 70-літтям, яке вона відзначила 20 лютого, чоловік Віктор Іванович, діти та онуки. На згадку слова з Біблії. Надійся на Господа й добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. свой, который дал тебе Христос. Он умер на кресте, пожертвовав собой огонь любви. Он всем принес, гори огонь, всегда гори. Воспламеняй собой холодные сердца И новый мир прекрасный озари В котором радость Он устал, он не него в пути Согрей его и ободри Скажи, что не покинет его вечный Бог Засветит солнце впереди Гори огонь, всегда гори Воспламеняй с собой холодные сердца И новый мир прекрасный озари котором радость без конца. А если путник вдруг свернет с того пути, который к радости ведет, то ты в его груди огонь любви зажги, чтобы он мог тот путь найти. Гори огонь, всегда гори. Воспламеняй собой холодные сердца И новый мир прекрасный озари В котором радость без конца очень тяжело тебе, когда в груди погас огонь. Не унывай, ведь любящий Господь с тобой, Он сохранит светильник твой. Гори огонь, всегда гори, Воспламеняй собой холодные сердца, И новый мир прекрасный озари Огонь всегда горит, Воспламеняй собой холодные сердца, И новый мир прекрасный Азари, В котором радость без конца, В котором радость без конца, В котором радость... Без Зараз продовжимо досліджувати Біблію разом із пастором Віталієм Козубовським, Спасителю наш, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчення 15-го розділу Послання до римлян» розпочати у нашій минулій передачі. Цей розділ завершує основну повчальну частину даного послання. На початку 15-го розділу апостол Павло закінчує обговорення важливих принципів поведінки християн у тих ситуаціях, по яких Біблія не дає конкретних вказівок. Про це ми з вами дуже докладно говорили в трьох наших попередніх передачах. Далі, в цьому розділі, апостол починає говорити про об'єднання юдеїв та язичників у єдине тіло церкви для прославлення Бога. Цьому уривкові буде присвячена наша сьогоднішня бесіда. Наприкінці даного розділу апостол Павло дає своє особисте свідчення, говорячи як апостол язичників і, зокрема, як апостол самих римлян. Вивчаючи останні два розділи послання до римлян, я б хотів висловити кілька застережень як я вже говорив раніше. Деякі дослідники минулого висловлювали сумнів щодо дійсності 15 та 16-го розділів цього послання, причому факт авторства апостола Павла піддавався сумніву без яких небудь серйозних підстав чи документальних підтверджень. Певний час ця точка зору знаходила серйозну підтримку в богословській літературі і серед дослідників. Тому нерідко в більш ранніх виданнях теологічних підручників ми можемо знайти подібні погляди. Однак, згодом, питання про авторство апостола Павла було все ж вирішене на користь істини. В даний час ніхто вже не сумнівається в цілісності і вірогідності всього цього послання. Починаючи з четвертого вірша, апостол Павло приступає до обговорення того факту. Що юдеї та язичники об'єднані в єдине тіло для прославлення Бога. Отож читаємо четвертий вірш А все, що давніше написане, написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою Списання ми мали надію. Тут апостол Павло говорить нам, що все те, що написане у Святому Письмі, було дане нам на науку. Саме тому старий Завіт має явне і безпосереднє застосування для віруючих у наші дні. Я часто отримую листи від моїх слухачів, що свідчать саме про це ось витримка з одного такого листа. Я навіть не міг уявити собі, пише один мій слухач, що старий Завіт може мати таке важливе, практичне значення для нас сьогодні. А ось що пише інша людина. Я з великою несподіванкою відкрив для себе, наскільки значимим є для нас сьогодні старий завіт. Я не знав, що в Старому Завіті так багато говориться про Христа. За моєю скромною думкою, один із самих серйозних і сумних гріхів сучасної церкви в наші дні це її ненавченість стосовно Слова Божого. Нерідко мені доводиться чути, як служителі різних церков кажуть такі слова. Я не так вже й добре розбираюся в Біблії, але я знаю, що. А потім ця людина приводить твердження, яке насправді цілком суперечить Божому Слову. Чому постає запитання, він не дуже добре знає Біблію? Адже все це було написане нам на науку. Бог хоче, щоб ми знали його слово. Невже людині, що є служителем церкви, варто хвалитися своєю непоінформованістю про слово самого Бога? А якщо людина все-таки усвідомить свою некомпетентність, то їй краще взятися за діло і з'ясувати, що саме говорить Бог у своєму слові? На сьогодні ненавченість стосовно Біблії це один з найбільших гріхів як у самій церкві, так і поза її стінами. Тому що все, що сказано у Святому Письмі, було дане нам на науку. Виникає питання, чим допоможе людині знання Біблії. Апостол Павло сам відповідає на це питання. Він пише щоб терпінням і потіхою Списання ми мали надію. Слово Боже, друзі, вселяє терпіння, розраду і надію. Читаючи сучасні газети, людина ніколи не зуміє знайти надію. Точно так само неможливо знайти надію в сучасній літературі. Її там просто немає. Коли ми дивимося на навколишній світ, ми бачимо лише морок і зневіру. Друзі мої, єдине місце, де дійсно можна знайти справжню розраду і надію, це Боже Слово. Одного разу я виступав на біблійній конференції в одному місці. Увесь час, поки тривала ця конференція, йшов дощ. Дощ лив не перестаючи, а часом перетворювався в справжню злибу. Це були досить похмурі і сумні дні. Коли я сідав на літак, щоб летіти додому, дощ усе ще продовжувався, і, злітаючи наш літак, якби занурився в густий сірий туман із хмар. Але не пройшло і декількох хвилин, як ми набрали висоту і піднялися вище хмар. І раптом над нами засяяло сонце. Це було справді чудове видовище. Тобто, на висоті лише двох кілометрів над землею сонце світило, ніби ніякого дощу і не було. Сонце сяяло в той самий час, як ми безперестанку мокли протягом цілого тижня. І ця ситуація, друзі, нагадала мені те, що часто відбувається в нашому житті. Сьогодні безліч християн живуть так, немов усе їхнє життя оточене хмарами і мороком. Але наш Господь говорить прийдіть до мене, і я дам вам світло надії. Саме це може зробити для нас Біблія, друзі. Апостол Павло написав це, звертаючись до жителів Коринта. У своєму першому посланні у 10 розділі в 11 вірші. Усе це трапилося з ними як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Після моїх лекцій, присвячених життю царя Давида, багато радіослухачів надіслали мені свої відруки. Ці люди, як правило, говорили, що вивчення подій життя Давида стало для них великою підтримкою. Одна людина навіть сказала, що вона в той момент проходила через дуже важкий період у своєму житті, і вивчення життя Давида допомогло їй уникнути самогубства. Саме для цього, друзі, Бог дав нам все це у своєму слові, Бог виставив і гріх Давида на загальний огляд, хоча видовище це було не найприємнішим. Однак Бог показав нам людину такою, якою вона є насправді, без прикрас і ретуши. І робиться це для нашого з вами блага. Все, що дане нам у Старому Завіті, було написане нам на науку, для того, щоб дати нам терпіння і розраду, а також щоб принести в наше життя надію. Далі п'ятий та шостий вірші. А Бог терпеливості і потіхи, нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом, щоб ви однодушно, одними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Павло, ніби зупиняється тут, щоб помолитися про те, щоб усі ті благословення, які приходять до нас через Боже Слово, Могли вплинути як на юдеїв, так і на язичників, з які належать до тіла Христового. І апостол зовсім не ставить собі за мету зробити так, щоб всі вони прийшли до одностайної думки відносно їжі чи петва. Цього, як бачимо, не буде ніколи. Однак ця єдність необхідна, щоб віруючи могли показати. Що всі вони складають єдине ціле у своїй любові і повазі один до одного. У їхньому поклонінні і прославленні Бога повинна існувати гармонія, яка б демонструвала цю єдність. У тому місці, де я провів своє дитинство, було кілька церков там була методистська церква, поруч з нею розташувалася церква баптистів, а через дорогу збиралася пресвітерянська громада. Мені розповіли таку історію. Одного разу методисти співали, «Чи є місце Ісусові. А у преситерян у той самий момент звучали такі слова Ні, брате, немає такого місця. Ну, а баптисти слідом за ними співали ще один гімн, де були такі рядки, і це все мені ні до чого. Звичайно, це лише історія, але часом справа дійсно обстоїть саме так. Однак. Якщо баптисти, методисти і інші віруючі дійсно є віруючими, тому що приналежність до однієї з цих конфесій ще не робить людину віруючою, то всі вони повинні зібратися разом і заспівати Богові пісню славослів'я зі словами. Хвалу небесному батькові поспішайте піднести. Саме таке свідчення ми повинні нести цьому світові. Сьомий вірш? Приймайте тому один одного, з яких Христос прийняв нас до Божої слави. Бог приймає будь-яку людину як сильного, так і слабкого, як юдея, так і язичника, як видного і могутнього, так скромного і непомітного, і все це тримається на одній єдиній підставі простому прийнятті Ісуса Христа. Ось чому, точно в такий же спосіб. Сильні і слабкі повинні простягнути один одному руку спілкування. Хвала і прославлення Бога є найвищою метою. Нещодавно одна людина сказала мені: Я знаю, що ви дуже критично ставитесь до деяких церков, але мене дивує те, що вони дружньо налаштовані до вас і навіть запрошують вас проповідувати у своїх церквах. Я відповів цій людині. Я думаю, це тому. Що Божа любов об'єднує нас і Бог дає свою благодать всім без винятку. Дійсно, зовсім недавно я одержав листа від одного пастора. У його листі були такі рядки ми однаково дивимося на багато речей, тому ми просто не можемо дозволити собі, щоб одне два розходження або розбіжності в думках розділили нас. Друзі, коли ми єдині в основній доктрині нашої віри. Ми повинні приймати один одного, незважаючи ні на які невеликі розходження, тому що точно так само Христос прийняв нас у Божу славу. Незважаючи на те, що я розходжуся в думках з питання деяких моментів з моїми братами, я не бачу ніяких причин, чому я повинен припиняти спілкування з ними, і я молюся, щоб вони дивилися на це так само, як і я. Але саме цікаве полягає в тому, що одного разу настане день, коли ми всі станемо перед Ним. І тоді всі ми будемо одностайні і одноголосні. Справа в тому, що всі ми переобразимося, ми переобразимося в Його образ і в його подобу, і коли це нарешті відбудеться, ми всі будемо одностайні. Тому у світлі цього факту давайте краще зосередимо свою увагу на тих сферах, у яких ми можемо знайти загальну мову вже зараз. А перед нами велика країна, великий народ, і серед них багато є тих, які ще не знають Господа. Давайте проповідувати їм Слово Боже і закликати їх до живої віри, в нашого живого Спасителя і Господа, Ісуса Христа. Вірші 8 та 9. Кажу ж. Що Христос для обрізаних став заслужку Ради Божої правди, щоб отцям підтвердити обітниці, а для поган – щоб славили Бога за милосердя, як написано. Тому я хвалитиму тебе, Господи, серед поган, і ім'я Твоє буду виспівувати. Коли наш Господь Ісус Христос прийшов у цей світ, Він прийшов як служитель для обрізаних. До речі, у такий спосіб Писання називає Спасителя всього лише один раз. Його служіння було обмежене тільки народом Ізраїля. У Євангелії від Матвія, в 15 розділі, у 24 четвертому віші ми читаємо такі слова. А він відповів і сказав Я, посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого. Також ми пам'ятаємо, як наш Господь направляв своїх учнів на служіння. Його слова ми знаходимо в 10-му розділі у 6-му вірші з Євангелії від Матфія. Але йдіть раніше до овечок загинулих дому Ізраїлового. Христос прийшов у цей світ біля двох тисячоріч тому. Він прийшов, маючи можливість підтвердити обітниці, дані Богом Аврааму, Ісааку та Якову. Бог одного разу сказав, що із насіння Авраамового постане той. Хто стане благословенням усьому цьому світові? Христос прийшов, щоб стати благословенням як для юдеїв, так і для язичників. Лука пише в своїй Євангелії у другому розділі, у 21-му вірші. Коли ж виповнились вісім день, щоб обрізати його, то Ісусом назвали Його, як був ангел назвав, перше ніж він в утробі зачався. Ця дитина не могла б бути названа Ісусом, якби вона не походила з роду Авраама і Давида, а також якби вона не дотримувалась закону. Батьки назвали його Ісусом після того, як він одержав обрізання. Ця дитина прийшла, щоб виконати весь закон Моїсея. Апостол Павло пише в четвертому розділі Послання до Галатів у віршах з 4 по 5. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого сина, що родився від жони, та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли? Спасіння прийшло в Ізраїль через Ісуса Христа, і Його прихід став підтвердженням і виконанням істинності обітниць Старого Завіту. Крім того, через Його прихід спасіння було дане язичникам. Єдине, на що могли раніше сподіватися язичники, це Божа милість. Ніхто ніколи не давав їхнім батькам ніяких обітниць. Я не уявляю, ким були мої дикі предки, я не знаю їхніх імен. Але я точно знаю, що Бог ніколи не давав їм обітниць. Однак Він дав свою обітницю Аврааму, а потім Ісааку та Якову. Христос прийшов, щоб підтвердити істинність обіцянок, даних прабатькам юдейського народу. Крім того, Він прийшов, щоб язичники могли знайти милість, і в цьому язичники повинні були прославляти Бога. Я дякую Богові за те, що він приніс Євангеліє і моїм предкам, хоча вони були язичниками і нічим не заслужили цієї Божої милості. Фраза, як написано. Випереджає цитату зі Старого Завіту, де сказано, що язичники повинні славити Бога. Слова тому то хвалю тебе, Господи, серед народів і йменню твоєму співаю, узяті з п'ятидесятого вірша сімнадцятого псалма. Христос прославляється Богом через язичників, тобто через їхнє навернення. Десятий вірш. І ще каже тіштесь, погане з народом Його. Ці слова узяті з 32-го розділу книги повторення закону, вірш 43. Цей вірш завершує пісню хвали Моїсея, що є пророчим переказом прийдешньої історії народу Ізраїля аж до настання тисячолітнього царства. Тут язичники запрошуються приєднатися до Ізраїля в їхньому прославленні Творця Одинадцятий вірш. І ще хваліть усі погани Господа. Виславляйте його, усі люди. Ця цитата являє собою перший вірш найкоротшого псалма Біблії, Псалом номер 116 містить заклик, звернений до всіх народів цього світу, приєднатися до Ізраїля в його прославленні Бога. Цікаво відзначити, що слово Усі повторюється в цьому вірші двічі, дванадцятий вірш, іще каже Ісаїя. Буде корінь єсеїв, що постане, щоб панувати над поганами. Погани на нього надіятись будуть. Ці слова ми знаходимо в 10-му вірші 11-го розділу книги пророка Єсаї. Незважаючи на те, що Месія походив з роду царя Давида, йому належало володарювання і над язичниками. Очевидно, що великий Божий задум полягав у тому. Щоб язичники, зрештою, прийшли до Христа. Деякі з них прийшли до Спасителя ще в часи апостола Павла. Але ці дні були лише початком набагато більш грандіозних часів. Пам'ятаєте, що тут апостол Павло звертається до римлян, а римська церква була головним чином язичницькою церквою, точно так само, як наші з вами церкви. Далі тринадцятий вірш. Бог же надії, нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого. Бог надії це приголомшуючий титул нашого Бога. Серце віруючих знаходить у ньому твердиню вічну укриття в часи журби та негараздів. Бог надії повинен сповнити нас усякою радістю і миром у вірі. Саме це дає людині вивчення послання до римлян, друзі, і я дуже сподіваюся, що ця книга вже дала вам радість і мир, а також зміцнила вашу віру та принесла у ваше життя надію і силу. Цим благословенням завершується доктринальна частина послання до римлян. Далі апостол Павло наводить своє особисте свідчення, але про це в нас піде мова в нашій наступній передачі. А сьогодні ми прощаємося з вами до нових зустрічей, і нехай усіх вас рясно благословить Господь! Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна індекс 02090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.